У капітальний ремонт входить будівництво тротуарів та заміна асфальтного покриття проїжджої частини.
Звісно, потрібно, це ж город, це ж наш город. Ну це вже, звісно, хорошо. Це хорошо, що це займаються, бо геть дороги розбиті. Це непогано, як кажуть. Програма, як кажуть, що введена, ну, дай Боже.
Що робиться, все добре. А як крадуть, то це погано. Це красота, це чистота, це е, е, менше загрязнення, менше машини тратять бензину, менше ламаються. Тут багато факторів, де це добре.
Потрібно тротуари гарні.
Дуже важко пересуватися з візочками, коли немає тротуарів.
двадцять п'ять років водійський стаж у Юрія Крейдича. Чоловік говорить, що вулиця потребує ремонту вже багато років.
Дуже потрібно, бо дороги дуже в поганому стані, дуже поганому стані, і в Житомирі хочеться, щоб відремонтували і якісно було. І, і машини, щоб не знищувались, да.
Віктор працює оператором на фрезерній машині, яка зрізає старий асфальт. За його словами, потужність машини дає змогу знімати шар асфальту до тридцяти сантиметрів.
Машина предназначена для зняття асфальтно-бетонного покриття від нуля до тридцяти сантиметрів глибини. Ширина барабана займає два метри. Усе робимо по лазерному датчику. Робить профіль уклона, який закладений два і п'ять проміля. Все робить автоматично, вирівнює поверхневу проїжджу частину за машину. Зараз натягнула струна, і машина сама определить, скільки задано по профілю уклона. Профіль з тої сторони два з половиною, а тут вона собі задасть, скільки покаже датчик.
Під час ремонту вулиці Київської громадський транспорт працюватиме без змін. Це будівництво, спільний проект і фінансування з обласного та міського бюджетів, говорить заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Загальна вартість сто тридцять мільйонів – це співфінансування місцевого бюджету і обласного. Замовником є обласна державна адміністрація, проектом виготовила управління капітального будівництва Житомирської міської ради. Підрядник уже визначений на сьогоднішній день, це підприємство «Автомагістраль». Робота розпочинається з сьогоднішнього дня. Перша черга – це від Небесної Сотні до вулиці Хлібна, ліва сторона. Капітальний ремонт передбачає це заміна асфальтобетону, виставлення бортів і заміна тротуару. Тобто це в комплексі будуть зроблено і дорожнє покриття, і тротуар. Знаки, озеленення, елементи благоустрою теж входять в капітальний ремонт. Загальний графік у них виконання до грудня місяця. Ви вже бачили, напевно, тому будемо рухатися, як буде давати погодні умови. Перший квартал, другий квартал і поквартально будемо вже йти до вулиці Східної.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.